Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Хочу поділитися з вами сьогодні одним життєвим, доволі веселим, як на мене, спостереженням у нас невеселий час. Одним словом, е, сиджу я, кажучи науково, на зупинці автобуса, чекаючи його, ну, під Києвом, щоб їхати додому з дачі. Ну, сижу, звичайно, скучно і нудно. Аж тут з'являється якась компанія підлітків, так, <laughs> які тусуються там, щось там балакають. Ну, мене все цікавить, я прислухаюся до того, і раптом один каже: "Ну не тупи так. Ти що, Трамп?" <laughs> Ну, це вже дожилися. Так, це підлітки. Не знаю, років чотири, п'ятнадцять, шістнадцять десь. Отак. Так що і мені, знаєте, принагідно, як старому совку, згадався ем, ну, Радянський Союз незабвенний. І там був у московитів андрофагів у Москві. Ну, я ж теж тусувався. <laughs> Там такий вираз: "Ти що, с Урала?" Це значить, людина тупа, так, нерозвинена і все. Це навіть війшло у фільми деякі. Ну, такий був фільм, ну, нинішнє покоління не пам'ятає, але ж як старий совок, там самая там якась привлекательная і так далі, і тому подібне. Так там, е, ну, про Москву. Так. І там теж один такий: "Она що, с Урала?" Так, що вона тупить так дуже сильно, а потім під кінець: вона дійс... Ні, вона дійсно с Урала. І оце сьогодні я побачив, що вже в нас е, в Україні з'явилися перші отакі вирази, дуже цікаві, які пояснюють сутність деяких людей. Ну і фактично цілої країни, тому що вона ж обрала такого собі поводиря. <laughs> Такий. Ну, точно ще є один вираз такий е, у Івана Котляревського, мого земляка. Вожатими сліпці каліки. <laughs> Так. Е, Як це там?
Ораторами недоріки. <laughs> Ну, все те, ну, настільки є геніальні у нас люди. Я постійно згадую тут е, нашого Тараса Григоровича Шевченка, нашого вчителя, пророка. Так, ну і принагідно згадую іноді Івана Франка, теж в нього деякі є такі вислови, які, ну, не старіють. А це давайте згадаємо і Котляревського, як він писав про те, як там в одній країні так, <laughs> так, правили скрізь не ті. Так, тут і тут ми маємо. Я думаю, що скоро Сієтл, як найуспішніше місто Сполучених Штатів Америки із його компанією Боїнг, перетвориться на другий Детройт. Так. Детройт колись була автомобільна столиця Сполучених Штатів Америки, а зараз там місцями стоять хмарочоси з вибитими вікнами. <laughs> Так. Ну, це до того йде у е, Сієтлі, тому що обрали так сліпця, який повинен вести країну до світлого майбутнього.